Пів шостого. Отак все виглядає. Все працює, все окей. Що з цього виживе, не знаю. Подивимося, як воно буде. Ну, тут по-любому, напевно, вам видно, бачите? Все в льоді. Піони. Отак от. Мінус 3. Сама більша була температура. Більше не було. Ну, я вам тільки що показав, ну було. Ну, оце так от. Отак форсунки працюють. Льє. Зараз ще на балку сходю. А, зараз ще гляну, що тут мій хоча б от льоду ландиш не переломився. Ого, нагнула його бідолаху. Йо-моє. Камера. Зараз я вам приближу, бо бачите, це все під льодом. Не хочу камеру туди сунути, бо там товщина вже, може щось підложити, його, хоч кирпичину, щоб не. Зараз хоч кирпичинку підставлю. Бо ще злома, жалко, такий високий. Так, зараз знайду. Так, всю кирпичину возьму. Ой. Та й поставлю. Ой. От так от. Короче, підставив. Бо це так усе виглядає.
Гісоп, дивіться, от температура, який почорнів і аж поник униз. Не знаю, виживе, не виживе. Ну, коротше, якось так. Будемо дождювати, поки аж плюси не будуть. Зараз піду хоч фонарика на виключу там. Ну, оце граюся з 2:30 ночі. Коротше, це так. Красотень. Так, 7 годин ранку. Мінус 1. Сама менша температура була мінус 3. Оце вигляд ось отак усе виглядає. Усі листки знаходяться під шаром льоду. Ось ви можете подивитися. Оно. Бачите, який слой льоду. Вони просто вморожені туди. У другому ряду воно. Там Юпітер. Льод. Ну і подивимося. Система буде працювати, поки не буде повний плюс і не почне таяння. Тоді тільки виключиться система. Так, ну що, підводимо підсумки. 12 годин на годиннику. Сьогодні ніч така була, очі до сих пор ріжуть, бо ж другу добу не сплю, а спати щось не виходить днем. Коротше, дивіться. Значить, перший ютал цілий, бачите, да? Другий Хоуп тут цей ціле, Маріша ціла. Ось я показую, може швидко водю. Сейчас, так. Дальше прививки даже мої. Ось це подарок Дніпру. Ціла конфетка ціла. Напротив кущ повністю, дивіться, показую весь кущ. Це та Юпітер. Ціле, щелкунчик, майже ціле, кой-де там пару штук. Зоряна ціле, тут ціло все. Так, блін, болото не буду йти. Та ладно, пройдуся, обійду, бо все одно треба буде. Ну, тобто, все, якби, все нормально.
Відбув, коротше, маленьким таким переляком, та й усе, скажімо так. Значить, дивіться, ось те, що показував, що лежало у мене, що кирпич я підставляв. Ось оцей же ж кирпич. Дивіться, який пагін. Ось він починається, дивіться, моя ось четверть повністю. І він ще скільки. Тобто пагін 30 сантиметрів. Живий, здоровий, піднявся, бо вже лежав на кирпичині. Дивіться далі. Ось те, що я положив, був на плодоношення, так скажем. Усе ціле. Бачите? І тут ось у мене це зльотна полоса. Також усе ціле, грони, все присутнє, тобто все нормально. Цей, ну, мускат дубовський, воно бруньки розкриваються, все якби теж хорошо з ним. Ну, тобто, має право на життя ця система. Багато прислали відео мені. Ігор Медвідь прислав і відео, і дзвонили люди. Мінус 5 показували свої градусники, показували відео. Це для великих вже сильно скептиків можу перекріпити, кому це вже, хто сильно невіруючий. По 5 градусів було. Справилося на ура, люди дякували, тобто дзвонили, показували, доказували. Усе нормально, якби. Ну, у мене в самого, якби, нормальок. Я дуже радий, що хоч це сохранив. Звісно, хуже яблуні. Яблуні там цвіт взагалі змінився. Ну, я потім пізніше вже покажу, щоб відео не затягувати. Коротше, усе нормально. Будемо далі дежурити і боротися з цим клятим Дідом Морозом. Так що на цьому все. Всім пока. До побачення, до наступних відео.